Доброго дня, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку сьогодні – додавання та віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Записали тему і починаємо працювати. Нехай у нас є раціональний дріб А розділити на С, і до нього необхідно додати інший раціональний дріб Б розділити на С. Так от, щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, необхідно додати їхні чисельники, а знаменник записати той самий. Друзі, точно так само, як ми додавали звичайні дроби. І правило таке ж саме. Тільки мова йде у нас про раціональні дроби. Щоб відняти два раціональні дроби, відняти b поділити на c. Так от, щоб відняти два раціональні дроби з однаковими знаменниками, необхідно відняти їхні чисельники, записую результат в чисельник. Тобто, уточню, від чисельника першого дробу віднімаю чисельник другого дробу, а знаменник записую той же самий. Правила такі ж самі, як при додаванні звичайних дробів. Так що запам'ятовувати дуже просто. Ну що ж, давайте розв'яжемо деякі номери. Пишу номер 68. Із 68-го ми з вами виконаємо перше, четверте, п'яте та сьоме. Записую перший приклад. Х розділити на 6, додати y розділити на 6. Я думаю, ви вже без мене змогли б його виконати. Знаменник пишу той самий 6, чисельники додаю. Х додати y. Пишемо четвертий. 6c розділити на d, відняти чисельник 2c, знаменник d. Так, тож віднімаємо. Це буде дріб. Знаменник зразу можу записати той самий. Від чисельника першого дробу 6c я перший раз розпишу, а далі можна буде нам навіть усно це робити. Відняти 2c, обчислюю. В чисельнику буде 6c, у знаменнику буде d. Так, переходжу на п'ятий приклад.
Мабуть, я його тут запишу. П'ятий приклад. M додати n і знаменник 6. Необхідно відняти, увага, m відняти 2n і знаменник 6. Ну, дивіться, якби було просто додати, ми б могли прямо зразу брати та й обчислювати його. Але коли відняти, увага, отут найчастіше учні роблять помилку. Коли відняти дріб, а у чисельнику не просто одне число, а в чисельнику цілий вираз. Тоді не поленіться, будь ласка, одну секунду чи три, чи п'ять витратить і записати це таким чином. M відняти n, я перший раз розпишу, відняти. Потрібно відняти цілий вираз. У дужках пишу m відняти 2n. Щоб відняти вираз, необхідно в дужках перед кожним доданком поміняти знак. Тобто це буде m відняти n, так, дивіться, у дужках у мене m доданок додатній, тому я ставлю мінус m. Другий доданок у мене мінус 2n, тому я міняю знак на протилежний, пишу плюс 2n. Знаменник залишаю той самий 6. Ну, і необхідно тільки обчислити. M відняти m 0 немає взагалі. 2n відняти n. Дивіться, отут уважно, щоб не наробили помилок. Знак той, що стоїть перед цим доданком. 2n відняти n. Це буде просто одне n. Я пишу n розділити на 6. Можете зупинити, можете передивитися, записати усе. Так, а ми рухаємося далі. Сьоме. Мінус стоїть перед дробом. 5c додати 4d, це був чисельник, і знаменник CD. Додати другий дріб. 4d додати 9c і знаменник CD. Дивіться, ми ж знаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється. Тобто ми будемо від оцього другого дробу віднімати перший дріб. Гаразд. Значить, пишу риску дробу і знаменник CD маю право писати зразу. Тепер, увага! 4d, переписую другий, додати 9c, і від нього необхідно відняти вираз 5c додати 4d. Друзі, ну не спішимо. Не спішимо розкривати зразу дужки, буде дуже багато помилок. Нехай залишиться так. От ті 4 секунди ролі абсолютно ніякої не зіграють.
Так, 4d додати 9c. Перед дужками стоїть знак мінус. Тож в дужках перед кожним доданком міняємо знак на протилежний. В дужках у мене 5c, тому я пишу мінус 5c. В дужках у мене плюс 4d, тому я пишу мінус 4d. Знаменник CD залишаю без змін, дорівнює. Обчислюю. 4d відняти 4d. Доданків з d у нас уже немає. Далі 9c відняти 5c, залишиться 4c. Значить, в чисельнику буде 4c, у знаменнику буде CD. Що можемо скоротити на c? І залишилося чисельник 4, знаменник d. Все добре, ми молодці. Так, пишу наступний номер 70 і зроблю тільки один приклад з цього номера. І давайте, мабуть, із 70-го я зроблю шостий, останній. Шостий. Чисельник – це квадрат, знаменник – це відняти 7. Відняти. Знову, бачите, я повибирала такі, що складніші. Якби додати, проблем немає. А як відняти, щоб ви закріпили, що давайте писати поки що, обов'язково дужечки писати. Може, на наступний рік ми будемо без дужок уже усно робити цей процес, але зараз давайте писати з дужками. Так, знаменник – це відняти 7, в чисельнику це квадрат. А можна я усно зроблю, так? Дивіться, значить, нам треба писати відняти дужки. Буду зразу розкривати дужки. Перед дужками мінус, значить, оцей доданок у мене буде з протилежним знаком, тобто з мінусом, бо тут немає знака. Мінус 14c. Тут у мене мінус, значить, я пишу плюс 49. Гаразд. Якщо я пам'ятаю формулу скороченого множення, квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Чудово. Пам'ятаємо, так? Знаменник переписала. Що ж буде в чисельнику? А це буде різниця, це буде квадрат різниці. Тобто перший у мене це відняти стоїть 7, бо 49 – це 7 у квадраті. Давайте переміримо, щоб не було помилки. Підношу до квадрата. Квадрат першого – це квадрат, подвоєний добуток. 2 на c на 7. Мінус 14c. І квадрат другого 49. Все чудово, молодці. Так, ділю, скорочую на c мінус 7, залишається c мінус 7. Ну, таким чином ми з вами додавали та віднімали раціональні вирази. Я думаю, що ми навчилися. Вчительці лайк, підписуємося, хто не підписався. На все добре.